Ребята, а це у нас сьогодні буде рубрика, яка буде появлятися кожне обновлення, коли будуть гіперзаряди. Правильно. Це відкриття нового, ну, гіперстардропа. Але це буде появлятися тільки коли будуть появлятися гіперстардропи. І все, і більше ніколи. Тільки коли будуть появлятися гіперстардропи. Так що погнали. Мені лишається пару раз использувати гіперзаряд. Це вже десь останній раз має бути. Якщо я зараз гіпер использую, то то це останній буде. Мені треба накопити на гіпер. Блін, ну мені капельку не хватило. Ребята, ласт катка. Ласт катка. Нормально. Ласт катка, ребята, є це останній раз. Бо я сто відсотків зараз использую гіпер. Вот. Зараз я підбіжу до якогось ящика, зламаю його і использую гіпер. Бо в мене є ласт катка до цього стардропа. Ламаю, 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 ламаю. М, На Примо прыгаю. Эль Примо уничтожить Примо. Було б забавно, якщо б так було. Да, він забава произошла. Я наконец-таки использовал останній раз гіпер. Відстань. Походу, цей режим абсолютно всі грають тільки ради получения гіперстардропа. Все, гіперстардроп! Ю, на Едгара! Капець! Все, качаю Едгара. Йоу, ребята, всем пока! Но це було імбово. Це було імбово. Ну, це була імбова катка. Ладно, ребята, уже скоро смонтирую ролик, так что всем пока.